А я тобі допоможу потрапити в офіційні новини.
Мені, ти думаєш, мені то не треба?
Тобто тобі все рівно на свого сусіда.
2-3 роки вони знову нападуть. 3, 4, 5, 10 вони знову нападуть.
Привет.
Привет. Стримером маленького канала с большими надеждами.
Это вы сами определили?
Да нет, просто.
Ты откуда?
Я з Закарпаття.
З якого міста?
Тячів.
Що б хотіла українцям побажати?
А це допрос? Типу я на допросі чи що? Ти це, типу, то із ГРУ чи ну, откуда?
Я із Ірпеня.
А, ти з Ірпеня?
Так. Ну, так як ти мовчиш, то я задала питання.
Типа, я не мовчу. Вроді би говорю.
Ну, так ти мені ж питання не задавав, тому я скористалась можливістю і задала своє питання.
Oh my God. А в чому полягає питання, точніше, конкретні?
Ну, що б ти хотів побажати українцям?
Терпіння.
Тобто ти пропонуєш терпіти. Що саме ми маємо терпіти?
Розумієш? Я склонний до того, типа, якщо, як правильно сказати, якщо ми соглашаємося на те, що є, значить ми так і вибираємо свою судьбу. Ми достойні того, на що ми соглашаємося.
А конкретніше?
Ну, наприклад, у мене недавно вбили сусіда.
Яким чином вбили?
Ну так, ТЦК за коло хати. Забрали, потім списали, типу, що у нього якась там чи Ні-ні-ні. Якось, коротше.
Так, почекай, куди його забрали? На ВЛК?
На ВЛК. Угу. До ВЛК він не доїхав.
Не доїхав до ВЛК.
Да. І, виходить, записали, я не пам'ятаю, чи пневмонія, типу, коротше, щось з легкими, що типу, він задихнувся.
Ну, а ти чи його сім'я звертались до правоохоронних органів?
Всім насрать. Всім насрать.
Ні, так ви звертались? Що вам сказали?
Ти розумієш? Всім насрать. Всім. Всім.
Просто всім. Бо настільки тупо твої ж люди тебе забивають коло хати, і ти нічого не можеш з цим зробити. Просто величайший маразм.
Ну, для того, щоб щось зробити, ну, треба щось робити. Що конкретно зробив ти? Для того, щоб надати розголосу.
Подивися, скільки таких случаїв в Україні, типу, скільки вони набули розголосу і скільки попало в офіційні новини. Ноль.
Ну, давай я тобі допоможу потрапити в офіційні новини.
Мені, ти думаєш, мені то не треба?
Тобто тобі все рівно на свого сусіда.
Ну да.
Тоді навіщо ти мені зараз розповів цю історію?
Я кажу, ти кажеш побажати чогось українцям? Що їм бажати, коли вони обирають самі то, що...
Так ти сам обираєш зараз для себе абсолютно, ну, ти сам сказав, що тобі все рівно.
Мені просто жалко їх.
Кого їх?
До чого?
Тобі в даному випадку не жалко навіть власного сусіда. Як тобі може бути жалко інших українців?
Типу, ну що я зроблю? Розумієш, типу,
Ти терпиш, да? От ти бажаєш всім терпіння, сам терпиш і іншим бажаєш терпіння. Тобі жалко, але ти терпиш.
Ні, розумієш, просто подивися статистику, скільки таких случаїв, в принципі, в Україні, і всім поліція все покриває, всі все покривають.
Ну, так ви звертались в поліцію? Було звернення в поліцію?
Ну, з сторони сім'ї, так. Да.
Було звернення. Яку відповідь вони отримали?
Я не знаю.
Так а звідки ти знаєш, що звернення було?
Ну, в смислі, то ж мої сусіди, типу ж вони кажуть.
Вони кажуть, а чого ти не запитав з приводу результатів? Чи отримали вони якусь відповідь? Ну, як ти їм допоміг?
Відповідь? Офіційно його поховали, в нього якась там... Я не хочу брехати. По-моєму, у нього типу, чи пневмонія була, чи він впав, вдарився, і в нього була пневмонія. Я взагалі не розумію. Або він, коротше, у нього чи пневмонія була, чи, коротше, щось такої фігні.
Угу.
Таке життя. Ти нічого не зробиш. І таких случаїв даже
Значить, нічого не зробиш. Якщо нічого не робити, то нічого не вийде. Треба щось робити просто.
Все покриває поліція. Бо це йде мобілізація. А які міри, неважно. Розумієш? У нас типа, коротше, депутат, по-моєму, Ужгородської районної ради як тобі правильно сказати? Коротше, його мобілізували із-за того, що він допоміг якомусь військовому вибити пільги, бо в нього було ампутовані, коротше, дві ноги. Він допоміг якісь пільги вибити. <laughs> Коротше, його звільнили і на другий день мобілізували, через 14 днів він був мертвий. Депутат. Кстати, то в новинах є. Але і так всім поїбати.
Можливо. Так, а до чого от ти мені зараз це все розповідаєш?
Ну, бо ти кажеш, типа, що я хочу побажати українцям? Терпіння. Терпіть. То й дальше. Как говорится, чем ближе крах империи, тем безумнее ее законы.
Тобто Росія, тобто ти вважаєш, що Україна імперія?
Це сказав, по-моєму, я навіть не пам'ятаю, хто це сказав. Це сказав якийсь римський філософ, понимаєш?
В даному випадку ні.
Це така цитата є, якщо ти не знаєш. Загугли. Google в помощь.
Давай поговоримо з приводу мирних переговорів, які зараз відбуваються.
Які мирні переговори? Ну що, ми діти малі якісь чи що? 2-3 роки вони знову нападуть. 3, 4, 5, 10 вони знову нападуть. Любі гарантії. Нам гарантували мільйон чого, гарантували, не знаю, здайте оружие, здайте все, ми будемо за вас, що? Ідіть воюйте, що нам сказали? Ідіть воюйте. Так що, таке. Оці переговори. Ну, не так? Скажи, що я ще не правий.
Та ні, я ж твою думку запитую.
Ну. Бачиш, всьому є своя доля правди.
Можливо, в тебе є якісь запитання?
Чесно сказати. Ну, типу, ну, Міш, я б тебе запитав, типу, як в тебе життя або ще щось. Ну, так як дівчата у нас військово не зобов'язані, та вам тепер живеться...
Чому є військово зобов'язані дівчата? В залежності від освіти.
Є, ну вони просто ходять, відмічаються на воєнкомат. У мене, типа, багато.
Ну, да, звісно, дівчат-медиків у нас немає, військових дівчат у нас теж немає. У нас тільки хлопці воюють.
Чого тільки хлопці? У мене дуже багато знайомих, типу, дівчат воюють.
Ну, от, бачиш.
Але, наприклад, в моїй частині, коли я служив, дівчатам давали вибор: тилова частина або передок.
Ти був на війні?
Я? Ні, не дай Боже. Що таке слово війна, я не знаю.
Ти не знаєш, що таке слово війна?
Ні. І значення теж не знаю. Коли все законно,
Так, а от те, що зараз відбувається між Росією і Україною, тоді що?
Україна об'явила війну.
Що значить об'явила?
Знаєш, таке поняття, типу, введення воєнного стану.
Воєнного стану?
Да.
А у нас зараз воєнний стан не введений? Військовий стан, якщо бути точною.
Ну. А оголошення війни, знаєш, що це таке?
А Україна має оголосити війну?
Всі магазини. Да, всі магазини, все буквально.
Почекай, а як це вплине на те, що відбувається зараз між Росією і Україною?
А, знаєш, що таке мобілізація, так?
До чого тут мобілізація?
До оголошення війни. Ну ти ж кажеш, типа, у нас війна. А оголошення війни не було.
Ні, я тебе запитую тоді, що відбувається зараз між Росією і Україною. Як ти це називаєш тоді? Якщо це не війна, то що це?
Якщо не війна, то що це? То не мені рішати, то наша держава рішає.
Ну так я в тебе запитую твою думку.
Ну, а в мене маленька думка, розумієш? Типа, моя думка остається при мені, якщо в нас,
Ну так як ти особисто для себе ідентифікуєш те, що зараз відбувається?
розумієш, як почалася війна, Україна мала оголосити війну.
Почекай, почекай, так все-таки війна почалась. Так війна чи не війна? Я тебе не можу зрозуміти.
Для України не війна. Якщо вони оголошують воєнний стан, значить це не війна.
Почекай, для України не війна, тобто це війна для Росії, але не для України. Чи для кого це війна? Ти ж сам це назвав війною, то для кого це війна?
Ну а нащо ти мене запутуєш?
Ну тому що ти сам не можеш сказати ні те, що це війна, ні те, що це не війна. Так війна чи не війна між Росією і Україною?
Або, блядь, вони не можуть оприділитися, ні? В Росії СВО, в нас воєнний стан.
Так а ти можеш визначитись? Для тебе це війна чи не війна між Росією і Україною?
Для мене взагалі, розумієш?
Угу. Скажи, будь ласка, а коли було в історії таке, що країна, на яку напали, оголошувала війну тому, хто напав?
По-моєму, Естонія. Естонсько-руська війна 39-го року, коли Росія програла.
Ага, тоді Естонія оголосила війну Росії, да?
Естонія оголосила війну. Да.
Якій Росії?
СССР. І Росія
Естонія оголосила війну в якому році?
39-го.
В 39-му.
Да.
Угу.
Вона не оголошала військовий стан. Типу, вау, у нас мобілізація, ми називаємо це військовим станом. Називати треба речі своїми іменами.
Так почекай.
Якщо в тебе в країні війна, значить в тебе в країні.
Тобто, якщо війна не оголошена, то це значить не війна.
Получається, так. Ну, по законам, так. Да.
По яким законам? А де написано, що війну потрібно оголошувати?
Подивися. Золота, я тобі довго не буду об'ясняти. Військовий стан може тривати тільки 30 днів. Після 30 днів оголошується війна, президент іде з посади, бере в руки держава, типа держава переходить в руки кому? Головнокомандуючому Збройних сил України. Всі заводи, всі аптеки, все робить на військових. Іде загальна мобілізація від 18, не від 25, не від 22 років. Почитай закони, Конституція України є. Почитай. Де загальна мобілізація?
Як це відміняє факта того, що зараз іде війна?
Бо її ніхто не оголосив, ніхто не оголосив.
Тобто війни немає, виходить.
Ну чого ти мене путаєш? Для нашої держави немає війни.
Тобто для тебе, як українця, війни зараз немає, правильно?
Тобто, якби була війна, дивися, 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 не путай мене. Не путай мене своїми розумними словами, я тобі скажу одне. Є закони Конституції України, якщо нападають на твою державу, оголошується війна, правильно?
Тобто для тебе війни немає, я тебе правильно розумію?
Блядь. Ну, що, ти мене не чуєш чи що?
То я тобі задаю чітке питання.
Я глухонімому об'ясняю.
Для тебе зараз війна є чи немає?
Я ж тобі ще раз повторю, мені все одно. Але коли на твою державу нападають,
Що значить все рівно? Війна для тебе є зараз чи немає?
Господи Боже, що за фігня?
Тут два варіанти відповіді. Війна для тебе зараз є чи немає, так чи ні?
Мені все одно, чи вона там десь є, чи її немає. Яка війна? Україна оголосила військовий стан. Україна оголосила війну.
В якому законі у нас написано про те, що має бути оголошення війни?
Да, ні.
Самооголошення.
Угу.
Дивися, оголошується військовий стан. Знаєш?
Де таке написано?
Почитай Конституцію України. Можеш відкрити зараз.
Ну, так це ж твій аргумент.
В якому случаї
Ти зачитуй.
уділ. А ти не зіб'єшся случайно? Я просто не знаю. Типа, я вийду зараз чат рулетку, типа я загуглю. Так. В Україні немає формального оголошення війни з боку України. Яка в нас війна?
Стаття Конституції, де написано, що має бути оголошення війни тоді, коли на нас напали.
Так.
Давай.
В Україні немає окремої статті оголошення війни.
Ти чуєш статтю Конституції? Ти ссилався мені на Конституцію. Почую я від тебе статтю Конституції?
Немає. Проте, оголошення війни в Україні здійснюється через Верховну Раду України з поданням президента згідно статті 85 Конституції України у разі збройної агресії.
Стаття Конституції України, де написано, що потрібно оголошувати війну тоді, коли на нас напали. Ти мені сказав, що існує стаття Конституції.
85 стаття.
Відкривай статтю і цитуй мені, де це написано.
85 стаття Конституції України.
Відкривай, читай 85 статтю.
Це навіть не 185, це 191. Порядок оголошення за поданням президента України стану війни, укладення миру, схвалення рішенням президента України за використання Збройних сил України та іншими військовими формуваннями у разі збройної агресії проти України. Бач, тільки президент може оголосити війну в Україні.
Де написано, що обов'язкове оголошення війни у разі нападу на Україну.
А що, типа, якщо до тебе в двір заходять, типа, ти що, будеш просто стояти?
Є в Конституції безпосередньо стаття Конституції, де прописано, що Україна зобов'язана ввести, оголосити, вірніше, війну, не ввести військовий стан, а саме оголосити війну, коли на неї напали.
А що, типа, не, а вона не зобов'язана.
Де це прописано в Конституції?
<laughs> Типа, а в смислі військовий стан? Типа, як це військовий стан?
Військовий стан – це тоді, коли на Україну напали, коли на нас напали.
Це називається війна. Коли на сусідню державу спокон віков, типа, якщо ти не знаєш, типа, древні римляни.
Не спокон віков. Ти сказав, що в Конституції це написано. Не написано такого в Конституції, правильно? Про оголошення війни.
Як не... Відповідно, слухай сюди, відповідно пункту 9 частини 1 статті 85 Конституції України Верховна Рада оголошує за поданням президента України типа, президента України стан війни.
Якщо президент подає закон, він піднімає статтю 85
Де написано зобов'язання оголосити війну у разі нападу?
Конституції України. Почитай. Я ж тобі цитую.
Що ти цитуєш? Ти сам розумієш, що ти читаєш?
Ой, Бог, Господи Боже, ти... Ми з одної планети чи ні?
Ти вже двічі прочитав і не можеш відповісти на елементарне питання.
Тобі то саме, а до тебе не доходить. А до тебе не доходить. Я тобі вже двічі то прочитав.
Ти сам розумієш, що ти читаєш? На Україну напали, і Україна має оголосити війну, правильно? Чим відрізняється стан війни від військового стану?
Тим, що немає повної мобілізації, якщо ти не в курсі. Знаєш, що таке повна мобілізація?
Де прописано факт 100% зобов'язання ввести війну у разі, оголосити війну у разі нападу.
Ти Боже, що я з тобою спорю, блядь? Їбать. Тобі скільки років?
Де це зафіксовано? Те, що ти мені прочитав, не має до цього відношення.
В голові в тебе, блядь, логікою подумай. Логікою подумай, в тебе в голові має бути то прописано.
Не потрібно думати тобі логікою. Ти сказав, що це прописано в Конституції.
Я тобі вже то два рази зачитав, що ти ще хочеш. Стаття 85, тобі треба, блядь, розгорни, почитай.
Розкажи мені своїми словами, що ти тільки що прочитав?
Господи, може тобі диктант чи що, написати на листочку, показати, чи що? Те кукуха, типа, своя, типа, ти, блядь, руль з головою.
Я отримаю відповідь на своє запитання, так чи ні?
Що ти мені відповідь?
Відповідно до Конституції України, у нас є стаття про військовий стан.
Яку ти мені відповідь? Яку ти мені відповідь? Що ти за хуй несеш, блядь?
Де стаття про оголошення війни?
Що ти мені за хуй несеш? Уже я не знаю, блядь, скільки, 10 минут чи 15, чого ти мені несеш якусь хуйню?
У даному випадку зараз переходиш на особистості і несеш фігню якраз таки ти.
Я не несу хуйні. Я тобі кажу так, як воно є. Подумай логікою, якщо в тебе лічного мнення немає, не треба до другого мнення.
Це в мене особистої думки немає.
Так. Ну, по-моєму, да.
В даному випадку в тебе, по-перше, немає навіть особистої думки з приводу того, що таке війна. Ти мені декілька разів сказав, що я не знаю, що таке війна. І ти мені розповідаєш зараз про стан військовий, про оголошення війни, при тому, що ти навіть не знаєш, що таке війна в принципі.
Дальше.
Все зламався, все, я зрозуміла.
Ну, то я слухаю дальше.
А я навіть не хочу.